Вітаю, друзі! У нас сьогодні розпаковка по замовленню за каталогом номер дев'ять, який діє цілий місяць. Ви знаєте, що у нас каталоги з першого і по останнє число місяця. На бекавері у нас мило з зеленим чаєм, моє улюблене, до речі. При замовленні на скільки там, на двісті гривень за каталогом можна отримати за п'ятдесят дев'ять гривень таке мило. Також в електронному каталозі є супер бекавер, там представлена лінійка, в каталозі його нема, тому подивіться електронний каталог. Також представлена, представлена декілька продуктів, які йдуть по суперцінам, такі як на звороті, ну, до прикладу. І знижка на них для консультантів також двадцять відсотків. Тепер я вам покажу, що я назамовляла. Назамовляла я багато, бо я попала на розпродаж. Дивіться, яка в мене величезна накладна. За каталогом, по каталогу ціна, сума на сім тисяч чотириста двадцять сім гривень. А оплатила я дві вісімсот, дві триста, зараз скажу. Ні, чи дві триста, чи дві вісімсот. Ні, дві вісімсот сімдесят шість. Так, фокус. Побачили, да? Ось такі у нас знижки. Це з урахуванням знижок і акцій. Це основне моє замовлення, а ось це все розпродаж. І також є акція е, «Збирай врожай», чи якось так мені прийшла. Парфум Брильянт, це аналог Versace, напевно, не пам'ятаю точно. За тридцять дев'ять гривень. Зараз е, також е, діє ця акція і інша трошки з парфуму, але з цієї ж лінійки. Для себе взяла на запас, я дуже полюбляю біотин, дуже-дуже, у мене сьогодні помощники такі малі, чуєте на, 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 на задньому фоні, він сидить за стулки. Біотин для е, шкіри, шкіри під очима. Дуже класна серія, я всі продукти цієї лінійки люблю. І щоб не закінчилась, у мене, до речі, закінчилась нічна маска, і я її вже собі також придбала. Ось вона мені якраз прийшла. Вчора останній е, випач вимазала на лице. Ось така класна маска крем. Рекомендую обов'язково до придбання. І також до неї денні крема для більш старших жінок і до тридцяти п'яти, здається. Ну, і до, до сорока і після сорока. Тобто, дивіться по віку. Вони обід, обидві класно працюють. І обидві рекомендую. З розпродажу, це вже розпродаж, взяла е, вітаміни екстра, е, експерт для волосся. Це для своїх дівчат. Кому для своїх дівчат? Це для консультантів. Хто мене знає, хто мене дивиться, той знає, що я щокаталогу проводжу розіграші для своїх консультантів. Коробку вниз спустимо. Для своїх консультантів, хто був активним в каталозі. Наприклад, тут зараз каталог дев'ять, хто з дівчат буде активний з замовленням від п'ятнадцяти бонус балів, той буде приймати участь у розіграші. І е, цього разу це буде експерт, а також, а також я покажу.
А також це будуть олійки для волосся. Взяла всі лінійки, всі чотири штуки. Одну собі залишу, оберу. Ей. Одну собі залишу, оберу, а три будуть для дівчат. Не пам'ятаю, яку я хотіла собі. Чи рожеву, чи оранжеву, не пам'ятаю. Ну, подивитися, треба в каталозі вибрати. Скляна тара. Я ніколи не користувалась цими олійками, але знаю, що вони дуже класні. Як воно від... А, воно заліплено, не відкрию я. А ми отак відкриємо. Понюхати. Ой, вона пахне солодким, ця така карамелька й пахне. Написано, що у нас написано? Східна олія для відновлення волосся. Ну, тут мілко написано, тому я не буду тут зачитувати все. А ну-ка, цю я просто понюхаю і скажу, чим пахне. Ну, це менш солодкий запах, такий, як до полунички більше, щось таке, ягідний. Це теж. Ну, вони солод-, солоденькі всі аромати. Це зеленька, може, зеленим пахне. А це і взагалі так, ну, е, самий нейтральний аромат це в зеленої. Олійки кажуть, що дуже класні, тому також рекомендую до придбання. Що у нас ще? Взяла, ой, до речі, тільки відкрила посилку, чую такий запах странний, якийсь запах як копченого якогось. І я одразу не зрозуміла, що це мило з дьогтем. Не мішайся мамі. Мило з дьогтем. Воно для проблемної шкіри, у кого є е, акне або псоріаз, ну, тобто для проблемної шкіри. Тут, напевно, багато що написано. Головна діюча речовина дьогтяного мила – березовий дьоготь, тому воно має хара- характерний чорний і темно-бурий колір за специфічним запахом. Да, запах дійсно специфічний. Березовий дьоготь має надзвичайну антисептичну і інтоксикаційну дію, покращує кровопостачання тканини шкіри. Він використовується... Так, зараз я малюку щось дам погратися, щоб він відвлікся, відволікся. Енень, на, енень, тримай. Ем, так. Мило не містить консервантів, продуктів тваринного походження, не тестувалося на тваринах. Використовувати, ну, тут ви почитаєте. Взяла я для прикладу, а також буду використовувати сама. Е, незважаючи на те, що я вже дама у віці, у мене досі є висипання, а також що у мене вже є підліток синок, якому також потрібно вже слідкувати за своєю шкірою. Маркуша, не мішайся нам. Нудно, йому не цікаво. Для себе взяла кондиціонер, він також йде в розпродажі. Кондиціонер для волосся з, ой, бачите, не щільно закритий. З бавовною, я його обожнюю. Думала, що він уже все, його не буде. Зараз подивимося строки придатності, бо я знала, що він вже закінчується строки придатності. Так, закінчуються строки придатності, вже вийшли. нуль четверте, нуль дев'яте, двадцять четверте. Тому звертайте на це увагу, що цей кондиціонер, він вже давно вийшов з використання його. Але я собі його взяла, і я їм буду користуватися. У мене ще начатий є один, один в запасі, і ось ще два в запасі будуть. Це лише для мене, це моя любов, і я, не зважаючи на те, що там строки вже пройшли, я ним буду користуватися.
Ем, замовлення у мене спільне з моєю мамою, бо вона раніше зробила замовлення і розпродаж не попала, і тому я їй запропонувала приєднатися, <laughs> тому ми набрали багато чого з розпродажу. Один із цих продуктів, який поїде на Куп'янськ, це шампунь з куркумою. Натуральний, великий, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зараз навіть скажу, скільки він буде коштувати, коштував по розпродажу. Щоб ви розуміли, який шампунь з куркумою. сімдесят п'ять гривень, щоб ви розуміли, які знижки, які ціни. Так, ще одна новинка каталогу, яку ми чекали декілька каталогів підряд, і нарешті вона з'явилася. Це професійна зубна паста українського виробництва, до речі. Великий об'єм, вона в каталозі не представлена, але йде поза каталогом, тут сто тридцять мілілітрів. Поза каталогом, і, до речі, там ціна зелена, що означає, що знижка на неї від п'ятдесят відсотків. Зафольгована. Дуже класна, якісна туба, до речі, нагадує чимось ем ве. Можливо, воно щось таке і буде. Є м'ятний аромат. Я навіть зараз її скуштую. М, вона дуже м'ятна, кстати. Це таке сподобається моєму синочку, він таке любить. Я сама спробую, звичайно, вона свіжий, о, о, освіжає дійсно. Свіжий подих, здоров'я ясне, догляд за ротовою порожниною. Тобто, не пропустіть, обов'язково придбайте. Я скажу, скільки вона коштує. Сиворотка, так, гель. Зубна паста, відбілюючий комплекс. Коштує вона сто шістдесят дев'ять гривень. Для консультантів ціна виходить у вісімдесят чотири гривні. вісімдесят чотири гривні до сплати. З розпродажу для себе взяла ось такий зетол. Я їм обожнюю, ним користуюсь. Це антисептичний засіб, який я додаю і в прання, і при митті полів. У мене малий вже повзає, скоро буде вже бігати, ходити. І миємо все антисептиком. Він не такий антисептик без їдкого запаху. До речі, Уніпал мені не дуже подобається через те, що він дивно пахне. Але я його також використовую, унітаз мию, <laughs> антисептиком обробляю. Ось, і, а от зетол використовую в, та, везде, везде, і він використовується, до речі, для промивання навіть ран. Якщо яка ранка, можна антисептиком цим продезінфікувати. Там на обороті є інструкція, де його можна примінити. Також розпродаж для мамусі. Для мамусі піде на Куп'янськ дві пінки для вмивання Face Фа. Це з календою і чайним деревом. Також на Куп'янськ універсальний очищувач, да, зірочками, який я також люблю, не так люблю, як Drop, Magic Drop, але так як Magic Drop нема, то беру такий самий і також використовую його усюди. Він замінить і для миття полів, і для е, ванни кімнати, туалету, і все-все-все. Також п'ятнишки застірувати можна. Ага, до речі, мій подарунок бриліант, я його розкривати не буду. Нехай, може, десь комусь подарую. Гарний парфум, п'ятдесят мілілітрів.
Е, взяла для безкоштовної доставки мило, те, що я вам сказала, я його обожнюю, саме цей аромат найкращий, як на мене. Тому я завжди, коли воно дуже гарній ціні, його беру собі. Що у нас ще? Новиночка прийшла нарешті. Ой, прийшла е, гель для інтимної гігієни з, е, як він називається? З, з гігієни з кис, кислотою, молочною кислотою. Юнайс Джі Кей. Гель для інтимної гігієни з молочною кислотою, екстрактом ромашки і депантенолом. Підходить для щоденного використання завдяки складу, який поєднує лактаційний та регенераційний комплекс компонентів, засіб живить та дарує відчуття свіжості. Так, вимикаю. Мусила хлопчика взяти на ручки. Строки у нас по третє двадцять шосте, так, двадцять шостий рік, триста мілілітрів. Ну, що можемо сказати? Турецький крутезний гель у нас, він у мене, до речі, також сьогодні закінчився. <laughs> Все вовремя приходило. І подивимося, що цей, цей українського виробника, він відрізняється тим, що додана молочна кислота сюди. Як, як вона буде працювати, подивимося. А так формула, по суті, та сама, що й була. І все з розпродажу. Така ось у мене мілочовка, це масочки, блиски для губ, помади. І зараз ми будемо відкривати з Марчиком. Якщо що, він у мене на руках, тому трошки я не в кадрі зараз. Зараз ми відкриваємо з цим малишом. Да. Так, взяла масочки різні на подарунки і собі. Сюди. Це у нас перше що? Lip, lip gloss. Це у нас, мабуть, цей блиск. Так, Марко, не мішайся. Ага, то тобі не нужно. Це якби Алінка тут була, вона б помагала би, а ти мені така міш... Ні, це... Чи я не зрозуміла? Що... Ну, зараз я прочитаю, ребятки. Тільки не Lip gloss. Коротше, щось купила, не знаю, що п'ятсот третій номер. Або помада, або блиск. Виглядає як... Ну, блиск у нас такої не було. Так, це шоколад. Все, я зрозуміла. Це такий блиск. М, а пахне! Божечки, аромат неймовірний. Так, Марко, пошли, я тебя посажу десь в кроватку. І... І, і, і... Верну сюди. Так, нам залишилося ще трошки. Сподіваюся, він висидить в кроватці, мультики включила. В вільному продажі цього блиску я не бачила, це тільки в розпродажі він попався. Можливо, на... Ага. Це таке більше як помада. А може, це і помада. Ну, зараз ми подивимося, що у нас п'ятсот третій номер. п'ятсот третій номер. Що це таке п'ятсот третій номер? Так, це блиск для губ Pink шоколад. Це так блиск виглядає, бачите? Він як мені щільно, досить щільно, як помада. Ну, до речі, класний, це мамі на продаж буде. Я думаю, що він піде добре. Далі що у нас?
Ще один клас, це у нас червоний. Я взяла два, один на Куп'янськ, інший собі. Вау, боже, який га... Ва... Оце мені те, що треба. Я такий колір собі хотіла. Який же це блиск, якщо це помада? Це мій буде, то що я випачкала трошки. Супер. Ну просто супер. Дуже красивий колір. Так, у нас щось там мультики зупинилися. Це мені буде. Ой, боже, люблю декоративну косметику. Це такий самий, не буду відпаковувати. Я повернулася. Наступна у нас буде липстік, помада, тобто п'ятсот двадцять другий номер. До речі, за блиски я віддала по двадцять, двадцять дев'ять гривень, дівчата, двадцять дев'ять гривень, а на продаж вони, ну, около двохсот гривень йдуть. Ну, так, нормально, правда? Ой, щось у них не видно, да, мені в кадрі. Давай трошечки їх. Ось так, так? Дивимося, а п'ятсот двадцять друга помада. А помада шістдесят дев'ять гривень помада ця. Так, помада. Це матуся набрала дівчатам в Куп'янську. Ви знаєте, що у нас там важка дуже обстановка. Але дівчата є дівчата. Вони... А знаєте що? Мені не все прийшло. Ну, началось. Де? Подожди, Ковальчук Катерина, замовник. Ну, ну, ну як так? Мені щось не все... Я ще фарбу замовляла. Так, буду розбиратися. Я фарбу замовляла. Де моя фарба? Так, дивимось. Помадка, матовий такий флакончик. Ай. Гарна нюдова помада, да? Дивіться, красива яка. З таким риженьким від, під, підтінком, відтінком. Якщо буде розпродаж, обов'язково беріть, беріть, дівчат, беріть. Заходьте в розпродаж і беріть. Тут, в цьому пакуночку. Блін, я розстроєна за цих. М-м, нужно за комп'ютер залазити і дивитися, що, що у мене там по накладним. Ну, чому у мене ось дуже дивно. Ладно, розберусь. Е, дві туші з розпродажу маскара. All in One Daily Mascara. Вони будуть в розпродажі, були в розпродажі, вірніше. По дев'яносто дев'ять гривень, дівчатки. Ще одна помадка. чотириста двадцять сорок другий номер. Ну, я блиском дуже довольна, нужно ще сьогодні нафарбуватися. І, і цей класний, не знаю, ну, блін, і такий, такий, такий гарний, і той, і той гарний. Я спробую той, може, собі залишу, подивимось.
Так. Знаєте що, я не розумію, що тут. Вони чи викручені були. Трошки коцнут, бачите, передок. Як викручені. Ну, там трошки коцнутий. Ну, ось така теж, це більш матова, та така перламутра, а це матова, але підтон такий самий. Ну, гарний. Не буду я мацкати, тому що це на продаж. Ем, і останнє, що у нас тут є, це для брів, тіні для брів. Важко відкриваються. Тіні для брів. О, відкрила нарешті. Важко достаються. Ось так вони виглядають. Ну, до речі, непогані, щільні такі тіні. Підмальовувати бровки. Ну, ось на цьому все. Ховати нужно тьохтірне мило, то в мене вже голова від нього кружиться. І перепровірю ще по списку, чи все мені привезли. Того, що щось я не розумію, що у мене тут за діла. Все, дівчатки, кому потрібна допомога, байдуже, ви мій консультант чи не мій консультант, я всім можу допомогти, мені не важко. До речі, є така, не всі знають, багато хто не знає, що є така чат техпідтримки. Там дівчатки допомагають усім. Тобто, якщо ви не знаєте такого чату, можете мені написати, я вам скину техпідтримку і по любому питанню ви можете туди звертатися. А хто хоче приєднатися до мене, в мою структуру і поприймати участь у розіграші продукції, або просто бути в моїй структурі, то ласкаво прошу, також можете писати, або в, внизу під цим відео буде обов'язково посилання на реєстрацію. Все, всім пока.